Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. І нині ми продовжуємо наші зустрічі в літературній вітальні, а гостем студії є Сергій Синюк, письменник, краєзнавець, журналіст, член національних спілок письменників з дві тисячі другого та журналістів з дві тисячі сьомого року, лауреат премій імені Будного двохтисячний рік, Самчука дві тисячі п'ятий рік, Стецька дві тисячі шостий рік, упорядник часопису «Між Європою і війною», данина сучасному джерелу інформації інтернету, бо це збірник статей з найактуальніших питань сьогодення, викладених в інтернеті. Книга – найкращий спосіб перечитувати потрібне. А перечитувати написане навесні та влітку року дві тисячі чотирнадцятого доведеться часто і вдумливо. З таких рядків починається перший збірник кращих матеріалів польсько-українського порталу співпраці А чотири. У збірку увійшли публіцистичні матеріали, які стосуються найрізноманітніших сфер життя – суспільного, культурного, економіки, туризму. Отож, сьогодні упорядник збірки «Між Європою і війною» Сергій Синюк у нас в студії. Пане Сергію, до вас перше запитання. Як народився цей збірник, а точніше, як ви підбирали авторів? Адже тут такі потужні прізвища.
Фактично в процесі роботи над порталом, тому що з одного боку одні люди підходили, другі люди впиралися підходити, з іншого боку оцінку тим матеріалам, які опубліковані, так само дали читачі порталу, відповідно за рейтингами і відповідно за тематичним спрямуванням була підібрана колекція текстів. З іншого боку, ви, мабуть, пам'ятаєте оце, оцю гарячу пору дві тисячі чотирнадцятого року, коли вся Україна в цілому і кожен з нас зависли от між Європою і війною. І, відповідно, це дало спочатку ідею збірника, а потім і е, назву збірника «Між Європою і війною».
До речі, дуже вдала назва.
Дякую.
Така з почуттям гумору, як і вся книжка, до речі.
Ну, бачите, Тут спрацьовує гасло Лариси Петрівни Косач, щоб не, щоб не плакати, я сміялася. Дійсно, на жаль, професійних плаксіїв у нас розвелося занадто багато, але знову ж таки та сама Лариса Петрівна сказала геніальну фразу: не можна гріх бути інвалідом, коли так багато роботи і так мало людей. І відповідно тут були зібрані люди, які вже щось зробили, які вже щось, чогось домоглися, навіть в тих царинах, які вважалися безперспективними, зокрема такими, як в двохтисячних роках, скажімо, вважалося творення української прози. От, Олександр Ірванець, скажімо, який до того вважався, ну, мабуть, наймоднішим поетом в Україні, зліз з уже завойованої вершини і почав підкорювати нову. Написав роман «Рівне ровно», який став бестселером і, як не дивно, став пророчим матеріалом, тому що фактично цей поділ на ЗУР і СРУ, він відбувся, тільки СРУ називається тепер Лугандонія. От, е, для нас він пише теж прекрасні тексти, пише в основному на тему культури економіки і економіки культури, тому що тут я не погоджуюся з нашим незабуванним першим президентом, який казав, що спершу людей треба нагодувати, а потім і про книжки подумаємо. Справа в тому, що народ, який не читає книжок, він ніколи не наїсться. Йому завжди буде мало. От, але разом з тим він ніколи собі на цю їжу сам не заробить. Він піде в наймити, він піде е, куди завгодно, але от, ну і в результаті ми будемо мати те, що маємо.
Дуже цікава ідея, і це перший збірник такого плану. Чи планується наступний, як і коли, і хто туди увійде?
Якщо будемо живі, здорові і нас не приїдуть освобождати, то книжка планується до виходу на п'яте грудня. І взагалі ми хочемо увійти в такий робочий ритм, щоб збірник виходив раз в квартал.
То ви робите систему, щоб люди вже були знайомі зі збірником, могли його знайти і знали, коли чекати.
Рекомендую очікувати в п'ятого-десятого числа кожного місяця, який відкриває нову пору року. Тобто це у нас виходить грудень, березень, червень і вересень. Ця книжка вийшла п'ятого вересня, в принципі, наступна має вийти п'ятого грудня. Автура підбирається, ну, за двома принципами. Перша – відповідність темі, яка всіх хвилює. Е, ясна річ, що тема наступного збірника буде між війною і... Далі помовчу, щоб не...
Щоб була інтрига.
щоб була інтрига. Ну і, звичайно, друга вимога так само це рейтинги, це відвідуваність, це, це те, що дійсно цікаво, тому що тут бувають дивовижні речі, скажімо, тексти метрів, от вони не вистрелюють, а вистрелюють, так як, наприклад, в цьому збірнику є прекрасний фейлетон початківця, Називається «Біженці в Трускавці» з таким моторошним підзаголовком «Наші в ваших домах, ваші в наших гробах». Ну, на жаль, дуже точний, дошкульно, я б навіть сказав, точний портрет певного прошарку нашої епохи. От цей фейлетон.
Це фраза, яку росіянка сказала на базарі в Трускавці.
Ну, не росіянка, а лугандончанка.
Ну, то власне.
І, і, із убіжавших. От, із убіжавших. Разом з тим, постійними двома темами так і залишиться культура і економіка. Чому? Тому що без цих двох речей немає, ну, фактично немає сучасної нормальної держави і немає сучасної розвинутої нації. А в нас, на жаль, проблеми як з одним, так і з іншим в Україні. Причому, якщо про проблеми з економікою балакають всі, то про проблеми з культурою всі мовчать. А дуже багато в нас питань зав'язаних, які, ну, дають збої в економіці, вони так чи інакше зав'язані на культуру. І тому в наступному збірнику це теж буде розглядатися.
Я уточню для наших радіослухачів, що, власне, розділами збірника є такі розділи: суспільство, війна і ми, економіка, культура, туризм. Ось, напевно, в такому плані будете далі працювати.
Так, ну сподіваємося, ми дуже сподівалися, що рубрика «Війна і ми» вже відпаде за ненадобністю, але, на жаль, ну, є, є таке відчуття, що ще кілька збірників вона в нас буде присутня.
На жаль. У всякому разі, два, два збірники точно будуть ще з цією рубрикою.
Вона в нас буде присутня. Ну і там є матеріали не тільки такі загальноаналітичні, загальнотеоретичні, там є матеріали от з самих, з тих найгарячіших точок, тому що і наші журналісти туди їздили, і нам дописують люди, які там зараз, причому не в штабах і не на складських посадах, а люди, які безпосередньо там в самому горнилі війни.
Злободенні.
З одного боку, це нас не може не радувати, що ми маємо такі матеріали, але з іншого боку дуже боляче, тому що ну, наскільки талановиті люди займаються тою асенізаторською, вибачте, роботою, вичищають ту ракову пухлину, яка є, яка є на нашій території.
Ще для наших радіослухачів уточню, що, власне, видання зав'язане на Національний університет Острозька академія, і для наших радіослухачів перша така збірка вийшла яким накладом?
Ну, е, стартовий наклад п'ятсот примірників. Е, Це надзвичайно мало, і тому додатковий наклад вже робиться.
Я думаю, що то дуже мало. Додатковий був.
Додатковий наклад вже робиться, але е, фокус в тому, що е, тут е, ну, стараємося вловити оцей баланс, коли треба буде вже з першого накладу, з першого збірника переходити на другий. Ясна річ, що п'ятсот примірників це такі зернятка. От, і нормальний наклад такої книги мав би бути хоча б тисяч вісім. От, ну, е, ну, ні, ну, то, то, що ми порахували, це так приблизно.
Ну, хоча б три-чотири тисячі, так, судячи з досвіду.
Ми маємо вийти на вісім тисяч, ну, але основний тираж, звичайно, буде друкуватися після того, як сформується замовлення від книготоргової мережі. Тому що е, саме оце питання зараз досить проблемно постає. Ви знаєте, що на протязі останніх п'ятнадцяти, а то й двадцяти років український книготорговий ринок, він просто був брутально рейдерськи захоплений нашими сусідоньками, не будемо тихати пальцями. І від'їхавши на схід від Вінниці, легко можна було почути, а ми українською книжкою не торгуємо, нам не положено. От, я вже не, я вже не кажу за Одесу, але навіть, скажімо, в Києві такі речі траплялися.
На жаль.
Зараз, правда, мені дуже кумедно на цих дівчаток солідного віку дивитися, тому що е, в них сумасшедша проблема. Російської книжки вже нема, а в українській вони абсолютно не орієнтуються. І це
Це біда, і, до речі, якщо взяти збірник, то, напевно, дуже важливим буде в розділі культури давати, вести, напевно, розмову з відповідними людьми про літературну критику, тому що як такої зараз літературної критики, на жаль, немає. І важко орієнтуватися.
так, зараз вся література загалом, а е, літературна критика найбільше, вона лежить під таким е, гаслом «Я пам'ятник собі».
Угу.
От, ну, а якщо не собі, то хлопцям, з якими дружу, або з дівчатами, з котрими їздила в Німеччину на ярмарку.
Дружу.
От, або з дівчатами, які пишуть компліменти татові. <clears throat> Ну, це я вже зайве сказав, але хай буде.
Хай вже буде.
От, е, ну і значить, е, тому отут, до речі, ми не замикалися на створення якогось такого кулка домовего. Е, тут е, представлені автори, які навіть між собою не знайомі, але які дають досить гарну палітру, незважаючи на те, що вони працюють в діаметрально протилежних жанрах. Ну, здавалося,
А це дуже добре, тому збірники сприймаються.
здавалося б, що би, що, чим, як могли знайти спільні точки дотику такий високоінтелектуальний автор історичних романів, як Петро Кралюк, і, е, я би не посоромився того слова, королева українського дамського роману Леся Романчук. Але тим не менше, от е- так, Леся Романчук, от вона нагадує нашій е- читаючій громаді, що вона на хвилинку е- кандидат медичних наук, що вона доцент е- Тернопільської медичної академії, і написала прекрасну статтю про те, як вижити в умовах інформаційної війни.
Зійшлися під однією обкладинкою.
Називається «Посттравматичний синдром» або «Як вижити в умовах інформаційної війни». Матеріал прекрасний, тому що е, ця тема, яка стосується буквально всіх. Е, зараз це вже трошки менше, просто через те, що люди з одного боку втомилися, з іншого боку навчилися. Але згадати, як виглядали вулиці наших міст, як виглядали обличчя наших співгромадян в лютому-березні цього року, коли фактично була оця перша атака інформаційна, ну перша крупна, точніше, атака, тому що насправді інформаційна війна з українцями не припиняється, ну, як мінімум вже років триста. Якщо ми візьмемо будь-яку російську книжку в популярних жанрах, якщо ми візьмемо будь-який російський фільм, то там, як влучно недавно зауважила одна колега на Фейсбуку, в злочинця завжди прізвище Вовк або Левченко, а проститутку завжди звати Оксана. От, е, про сержанта Петренка я взагалі мовчу. Це отака... І це весь час нам капалось, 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 капалось. Ну, але крім вже в лютому цього року, поточного року, краник відкрили, і це все потекло. Ну і, на жаль, можу сказати, що якщо ми блискуче витримали удар в військовій сфері, ну про здачу Криму я зараз не говорю, але все-таки ем, події на Сході розгорнулися по Божій милості і мужністю цих хлопців, які там розвернулись так, що не Д Н Р зараз під Києвом, а все-таки українська армія в Донецькому аеропорту. Ми досить нормально все-таки справляємось з цілим рядом економічних питань, але от удар в інформаційній і культурній сфері ми все-таки пропустили.
Ми просто недооцінювали цю сферу.
Так, так, значною мірою дуже недооцінювали, знову ж таки вертаємося до
Хоча ми маємо сили в цій сфері.
великі, але дуже розпорошені.
Розповідь.
Зараз фактично е, дуже потрібна централізація і координація цих речей, по-перше. По-друге, сама читаюча громада, громада, яка слухає музику, громада, яка не байдужа, до, скажімо, до кіномистецтва, вона повинна вимагати від розповсюджувачів, вона повинна вимагати від посередників урізноманітнення українського культурного профілю. Тому що зараз йде отаке відчіпне. Хочете української музики, нате вам на десять пісень одну пісню Океану Ельзи і одну пісню Бурмаки, і хватить з вас. Хочете української книжки в книгарні, ну нате вам Андруховича, нате вам Андруховичову доцю з рибою тою жирною, і нате вам Андруховичового зятя. От, е, хочете...
Ну, ви тут перебільшуєте, звичайно, тому що...
Ну, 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 згадайте у, у полиці наших книгарень років шість-сім тому. Крім Бубабу і...
Ну так, а зараз вже набагато краща ситуація.
Та. А чому? Е, тому що е, це ми книгу, книготорговців до цього примусили. І примусили одним єдиним методом. Ми перестали купляти російську книжку.
Так.
І хочеш, не хочеш, от тепер я ще раз кажу, мені щиро шкода дивитися зараз на цих тьотів, які звикли, що їм привозять готове, воно вже розрекламоване по телевізору у вигляді серіалів, воно вже розкручене в інтернеті, вже є думка, вже є навіть готові буктрейлери, які треба тільки закинути в інтернет або крутити по екрану. Тут раптом нічого этого вже нету. І на них грізно насувається какая-то непонятная украинская литература, которая, оказывается, есть.
Ви знаєте, ну не все так зле, тому що якщо навіть у нашому районному місті, не такому вже й великому, існує вісім книгарень і три такі досить потужні, то я думаю, що все-таки справи виглядають оптимістично.
Угу. Про цей стрийський феномен я чув, але хочу вам сказати, що в В Західній Україні, особливо в районних містах, як не дивно, ситуація набагато краща, як в великих містах, набагато краща ще, як у великих містах.
Важка ситуація, так. Краще, але в західній так, в західній так.
Краща. Але, а, так. А в центральній Україні і навіть в крупних центрах е, обласних е, Західної України книжковий ринок фактично в тих же ж дев'яностих роках е, окупували великі книжкові мережі, які були зав'язані в основному на постачання з Росії.
І воно так, на жаль, і залишається багато в чому.
І воно так значною мірою залишається. Єдиний виняток, який можна е, все-таки з позитивних зазначити, це, звичайно, книгарня є, тому що вони е, поставили такий цікавий експеримент. Вони зараз в багатьох магазинах своїх, зокрема, мене дуже тішить тут магазин у Львові на проспекті Свободи, е, вони рознесли окремо українську художню літературу і зарубіжну художню літературу, куди, страшно сказати, віднесли навіть російську. І раптом з'ясувалося, що наповнення цих, ну, але ж нашим багатьом навіть патентованим патріотам ще в січні місяці це ж було як костомаха поперек горла.
А чому б і ні?
Як же ми обійдемося без Уліцької, Якуніна і, і, і от різних тих? В нас же ж нічого такого нема. Раптом з'ясувалося, що у нас, у нас майже все це є.
Є, звичайно.
У нас майже все це є. У нас
І набагато кращої якості, до речі.
Так, тому що українська література, вона довший час мусила, так само, до речі, як українська музика, так само, до речі, як українське кіно, воно мусило бути елітарним, тому що ніша отакої найтупішої попси вже в Радянському Союзі і в радянський час вона вже була зайнята. Український ласковий май був неможливий, тому що вже був російський ласковий май. І, відповідно, ем, рання Ірина Білик, вона на два порядки інтелектуальніша, як, скажімо, російська попса того часу. Інша річ, що вона там відпрацювала то.
Рання Ірина Білик.
Так, вона відпрацювала отой свій договір, записала безподобну і страшну в своїй проникливості пісню «Не плач, Марічко, не плач, співай, Марічко, співай». І ви пам'ятаєте останній кадр її останньої української пісні, вона підходить до камери і кулаком в... От. І тут е, я розумію, що зараз дуже модно хаяти тих співаків, співачок, які перейшли співати на російську мову. Дуже модно, значить, влазити в цю всю різну культурну, але наше суспільство, яке цю культуру сприймає, все-таки мусить визнати за собою частку провини, все-таки, так, вибачте на слові, просрати той багатющий культурний потенціал, який хлинув на український ринок культурний на початку дев'яностих роках, так як це зробило наше суспільство. Це треба було вміти. Розумієте? Після оцього підйому першої червоної рути, після навіть тої самої території А, навіть після цього сплеску інтересу до української книжки, яка вона була, так здати всі позиції. Я розумію, що тоді не було, нібито формально не було що їсти, хоча, що дивно, і деко рівень алкоголізму не падав, на пляшку гроші завжди знаходились, на книжку ні. От.
Ну, пляшка була дешева, і тут теж треба другу, друге дно бачити.
Ну, пляшка ніколи за Середню масову книжку дешевша не була.
Ну, то я не дуже пам'ятаю, але...
От. Ще коли, ще коли я був, ще коли я був молодий і красивий, пляшка горілки коштувала три шістдесят дві, то книжки були дешевші. От.
Так, повернімося до наших баранів. Отже, е, я б хотіла запитати, бо, власне, планується і, напевно, додатковий тираж, і планується вже, е, ви назвали конкретні цифри, п'ятого грудня планується наступний е, номер часопису, скажімо так.
Так.
Е, Отже, я б хотіла почути, як формується і чи вже сформувався кістяк, тобто літературний той колектив видавничий, який буде це робити. Головний редактор тут Мар'ян Нищук, матеріали є і в самому збірнику про Януковича, там дуже цікаво написано. Декілька слів про колектив, який видає даний збірник.
Даний збірник формується здебільшого все-таки редакційною групою самого порталу А чотири, це польсько-український портал співпраці А чотири, який так називається. Мар'ян Нищук є його редактором. В хорошому смислі того слова такий нарваний журналіст і, і добрий організатор. Скажімо, коли е, тільки запрацював портал і формувався колектив, якраз тоді м, спалахнули ці події на Донбасі і, в принципі, вісімдесят відсотків начальників послали би когось туди. Він поїхав сам. Перший з нашої екіпи поїхав він.
Це вже щось означає.
Так, потім е- людина, яка от вміє аналізувати ситуацію, вміє з цієї ситуації робити нештамповані висновки і так далі. Ну, тепер я замовкаю, тому що хвалити начальство це якось так.
Тоді поговоримо про інше. Ви привезли сьогодні ще якесь цікаве видання. Прошу детальніше про нього, бо я тільки-тільки взяла в руки.
Це е, така серія «Книжечка на кухню». Воно народилося внаслідок спостережень якраз за репертуаром наших книгарень.
Печериці в законі.
Так, ну це взагалі цікавуща книжка. Справа в тому, що написала її Валентина Люліч, е, яка в ширших колах відома як поетеса, а в трошки вужчих колах відома як юрист. Вона молодший радник юстиції, вона працює в прокуратурі, причому працює прокурором по дотриманню законності. Це така робота між двох вогнів, тому що народ її не любить, тому що вона в синьому пінжаку, а прокуратура її не любить, тому що вона час від часу б'є по руках. От, ну і вона випустила дві прекрасних збірки віршів. Вона м, лауреат кількох конкурсів в жанрі авторської пісні, але ну, якось так писати вірші в тридцять літ – це дуже добре, але ну, не одним цим людина в тому віці мала би займатися. Ну і так під впливом е, трошки нашим, трошки ще деяким, вона сіла і написала свою цю першу повість, яка називається «Печериці в законі». І незважаючи на те, що там Одна з ключових тем, ну, ключова тема цієї серії, взагалі, серія таки називається «Книжечка на кухню», це кулінарія. Але
Формат такий приємний, обкладинка цікава.
і е, зручний формат, це підбирали, щоб то було зручно на кухні.
Кишеньковий.
Так. І, але разом з тим Валя примудрилася навіть в таку і ліричну, і, і ідиличну, і ліричну тему внести таке глибоко громадянське звучання. Справа в тому, що героїня її повісті розривається між о, двома отакими вічними українськими питаннями, як зробити по-людськи чи по закону. Тому що ви ж розумієте, що в нас це досить часто були діаметрально протилежні речі. От, інша повість, друга, це
Роман з присмаком печериці.
так, ваш покірний слуга написав то в чотири роки з дуже хорошою літераторкою з Рівненщини Юлією Бондючною. Ну, оскільки Валентина Люліч у нас застовбила нішу детективу, то ми вже так на спір вирішили спробувати написати щось українською мовою і прикладне в найпопсовішому жанрі. Це такий, така мелодрама з елементами дамського роману, я б навіть так сказав. Значить, ну така теж наш традиційний трикутник, вона любить його, а він любить свою роботу. От, і ну, там купа різних е- перипетій відбувається. Е- звичайно, герої зустрічають фінал книжки цілуючись. От, е- але разом з тим проводиться така тверда лінія, що хоча шлях до серця мужчини лежить через шлунок, і з цим нема що сперечатися, починається він все одно трошки в іншому місці. От, е-
Що планується ще в цій, в цій серії?
В цій серії зараз буквально на днях має вийти блискуча збірка есеїстики Марії Лавренюк е- про полбу. Полба – це цікавущий злак, е- злак, який в е- добу княжої Русі фактично рятував Русь і Європу в недорідні роки від голоду. Це був один з основних продуктів експорту нашого. Ну і, на жаль, він був винищений спочатку цими крупними поміщицькими господарствами сімнадцятого-вісімнадцятого століття, а остаточно добитий радянськими колгоспами. Хоча на Заході відбулася така хвиля інтересу до полби в вісімдесятих-дев'яностих роках ХХ століття, полбу називають чорною ікрою злаків, але полбу треба вміти готувати, і тоді вона дає дуже гарні результати. Плюс до того, зовсім несподівано такий хлопака, від якого я дуже не чекав, журналіст Руслан Доротяк, написав книжку «Зірка в пшоні». От про нібито банальне звичайне пшоно, але книжка вийшла доволі таки толкова. Ну, є ще кілька речей на підході. В принципі, планується, що серія складатиметься з дванадцяти текстів. З дванадцяти текстів там все таке Щось так складається, що ділиться на шість. Кожна дія кожної книжки відбувається на протязі сорока восьми годин. Е, кожен текст має вкластися в сорок вісім сторінок. Е, за цих сорок вісім годин люди шість разів їдять. І, відповідно, в середині кожної книжечки є вкладка, в якій є кольорові фотографії страв, які їдять люди, і рецепти, і рецепти, як це можна приготувати.
Є рецепт.
Тому що, е, в принципі, один хороший чоловік сказав, що справжня майстерність письменника е, виявляється в двох речах. Як він пише кохання і як він пише їжу. Ну, по коханню тепер всі спеціалісти, особливо ті, хто теоретики. А от написати їжу толково – це проблема, тому що треба вміти і зготувати, і з'їсти правильно, а після того, що й описати, це взагалі. Ну, ми започаткували цю лінію, її вже трошки підхопили, і я думаю, що це буде така, з одного боку, цікава і пожиточна річ сама по собі, а з іншого боку, гідна відповідь у цій кулінарії від наших сусідів, яка донедавна була, яка недавно була закидана, знову ж таки, книжкова полиця цього формату. Я думаю, що вже пора нам, нашим авторам і нашим читачам таки переходити на українську книжку.
Ну тоді про тираж.
Е, отут вже тираж комерційна таємниця, але хочу, але хочу сказати, що за кілька тисяч, воно, за поняття кілька тисяч ми вже вискочили.
Ясно. Ну що ж, успіхів вам у вашій видавничій справі, у вашій авторській праці. І на завершення наше традиційне запитання, як до людини, яка вперше у нашому місті. Як вам Стрий? Перші враження?
Е, місто з того, що побачив, дуже цікаве. Ну і зловив себе на думці, що от давніше, коли мені набила оскомину ця фраза, що Київ мати городів руських, мені було цікаво, де тато. Ну, де тато я так і не з'ясував, але де дядько вже ясно.
Була навіть така стаття «Віку Стрий».
Ну так, так. Тобто от з генеалогією наших міст це вже трошки з'ясувалося. Я сподіваюся, що і в голові, і в серці моїх Стрий гарно вляжеться, тому що взагалі я собі поставив таке капіталістичне зобов'язання до сорока років відвідати всі обласні центри України і всі районні центри Галицько-Волинського регіону. Ну от, на щастя, з відвіданням Стрия невідвіданих районних центрів поменшало. Ну і я так бачу, зважаючи з того, що тут є і пам'ятні дошки композиторам, причому явно не в радянський час поставлені, і люди їздять на велосипедах, то я думаю, що це далеко не рядовий районний центр, е- вартий і гарного відгуку, і гарної книжки, і Ну, того європейського майбутнього, про яке йде, про яке йдеться в нашому збірнику.
До якого ми і до якого ми намагаємося дойти. Дуже вдячна за щиру бесіду, а нашим радіослухачам нагадаю, що сьогодні в літературній вітальні міської студії радіомовлення «Голос Стрия» ми мали розмову з Сергієм Синюком, письменником, краєзнавцем, журналістом, членом Національної спілки письменників і Національної спілки журналістів України, лауреатом ряду премій, упорядником часопису «Між Європою і війною», збірника статей з найактуальніших питань нашого сьогодення, що став даниною сучасному джерелу інформації інтернету. Цього разу розмова велася в книгарні «Ідея», де двері в прямому значенні цього слова не зачинялися від відвідувачів. Тому просимо у слухачів вибачення за розмови любителів книги на другому плані, але маємо надію, що інтерв'ю було цікавим і сподобалося. А час нашої радіопередачі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами, і прощаємося з вами до завтра. В радіостудії для вас працювала журналіст Галина Данильців. На все вам добре, успіхів і оптимізму!